Внутрішньо переміщені особи – найменш захищена ланка сучасного українського суспільства, яка зараз має роль лакмусового паперу для надзвичайно широкого діапазону проблем, що досі не були такими суттєвими. Психологічні проблеми, пов'язані з руйнуванням колишнього звичного способу життя в рідному місті, раптовий розрив соціальних зв'язків зі своїми родичами, друзями, невизначеність свого майбутнього, занепокоєння за своїх родичів, які залишилися, пригнічують студентів з родин внутрішньо переміщених осіб однаковою мірою як проблеми матеріального характеру – проживання, харчування, витрати на навчання і так далі. Навіть простий намір відвідати своїх батьків, які залишилися на окупованих територіях, викликає у студентів з родин внутрішньо переміщених осіб обґрунтоване занепокоєння за свою безпеку. Це означає, що студенти з числа внутрішньо переміщених осіб вимагають спеціального ставлення до себе з боку всього колективу навчального закладу. Необхідно врахувати, що більшість студентів, які виїхали з окупованих територій, є патріотами України, і дуже важливо зберегти їх громадянську позицію. В адаптації студентам-переселенцям допомагає ціла система, яка працює в Вінницькому медичному коледжі імені академіка Данила Кириловича Заболотного.
фаховому
Безпосередньо адміністрація коледжу та викладацький склад, психологічна служба, студентське самоврядування. Разом та окремо всі ці гілки однієї системи зі свого боку мають певний вплив на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб до середовища коледжу. У роботі зі студентами викладацький склад та студентське самоврядування ефективно застосовують педагогічні, психологічні методи подолання проблем, з якими стикаються студенти-переселенці під час адаптації, залучення до суспільно корисної та цікавої роботи за інтересами. Викладацький склад постійно долучається до студентських заходів, творчих вечорів та проєктів, бере в них активну участь, живе студентським життям. Саме такі заходи формують повноцінні, дружні, продуктивні стосунки між студентами та викладачами. Адміністрація коледжу, в свою чергу, активно підтримує та долучається до проведення подібних заходів, часто виступає в ролі координатора та порадника.
Суб'єкт-суб'єктна взаємодія всіх ланок середовища коледжу дає безумовний результат у допомозі студентам-переселенцям в адаптації до нового середовища. І така робота завжди залишає позитивний слід в свідомості та світосприйнятті внутрішньо переміщених осіб. Основною метою діяльності психологічної служби коледжу є психологічний супровід педагогічного процесу, захист психологічного здоров'я і соціального благополуччя всіх його учасників, студентів, педагогічних працівників, пошук найбільш ефективних форм і методів роботи зі студентською молоддю, які б відповідали як потребам суспільства, так і потребам особистості сучасного студента, створення умов для повноцінного особистісного розвитку, соціалізації, професійного становлення і життєвого самовизначення студентів. Психологічна служба коледжу проводить майстер-класи, круглі столи, тренінгові заняття, години психолога та соціального педагога, які допомагають розвинути чи відкрити в собі певні здібності, таланти, знизити тривогу, подолати емоційну напругу тощо. Проводить консультації і через створений у мережі електронний кабінет психолога та соціального педагога. Для підвищення психологічної культури всіх учасників педагогічного процесу психологічна служба коледжу пропонує тематичні групові заняття, самодопомога при психологічній травмі, як підтримати близьких, що горюють, вплив засобів масової інформації на формування світогляду людини і її поведінку, здоровий спосіб життя та багато іншого. Постійно ведеться волонтерська робота студентами нашого закладу у різному вигляді: донорство, благодійність, долучення до спільно корисної роботи, моральна підтримка військових та внутрішньо переміщених осіб, різноманітні культурно-мистецькі заходи патріотичного спрямування, флешмоби, тренінги, акції та конкурси. Базуючись на відповідях опитаних нами студентів внутрішньо переміщених осіб, ми зробили висновки, що організаційно-педагогічні умови адаптації внутрішньо переміщених осіб до життя в коледжі мають включати створення сприятливого соціально-психологічного мікроклімату, забезпечення особистісно орієнтованого навчання, встановлення дружніх, доброзичливих, продуктивних стосунків з оточуючими студентами та викладачами, підтримка патріотичної громадянської позиції студентів-переселенців. Цей комплекс є універсальним та загальним, адже включає в себе основні пункти здорового соціально-психологічного життя кожної людини.